Світлана Малець несе свій робочий інвентар із приміщення десятого жреду. Каже, лопати там зберігає, щоби не вкрали. Вони залишилися з минулого року. Майже новими, хизується перед камерою. В цьому приміщенні вона залишає тільки мітли. Якщо такі вкрадуть, не шкода. двадцять років Світлана працює двірником.
Це дуже холодна така робота, дуже холодно. Руки мерзнуть, і ноги мерзнуть, і дощ коли, треба ж і підмітати, і бумажки, і контейнера, оці, це все треба ж убирати. Холодно.
За свою роботу отримує трохи більше двох тисяч гривень і щоденні лестощі від мешканців.
Лучше в Чернигове не найдешь. Я вам серьезно говорю. До чего она очень добросовестная, кстати, вон она идет. Это слов нет.
Світлану тут люблять усі, та от на саму систему таки скаржаться. Замерзлу калюжу поряд із будинком обходять і нарікають. Трусити піском двірники не поспішають.
Плохо, не убирается, слабо, слабо. По поводу песка я вообще пока его не вижу.
Да нет, не очень вообще-то. Всегда, если дождь, то всегда вот в этих вот областях, в этом районе и нельзя пройти.
Хоч заготовлена суміш в підвалах будинку лежить з минулого року. На щастя комунальників, тогорічна зима не лютувала.
У минулому році ми майже <laughs> двісті тонн зекономили. В цьому році ми дуже мало довозили. Така була зима в минулому році, що це практично залишки.
Інше розповідають керівники комунальних підприємств в кабінеті міського голови. Суміш заготовлена, техніка справна, ще й великі запаси паливно-мастильних матеріалів.
У нас восемь единиц э, техники, это М Т З со щеткой. Э, Технологию уборки тротуаров, если идет снег, мы засыпаем машиной М Д К, пескосолевую смесь, она начинает работать, идут люди, и потом тракторными щетками это все сметается с тротуаров до асфальта.
До асфальта вдавалося почистити лише ті роки, коли снігу випадало мало. Щоби уникнути біди, міський голова вимагає створення оперативного штабу. Він є, запевняють чиновники, на паперах підтверджують.
Решением исполкома определен оперативный штаб. Он есть. Там в количестве двадцати двух человек. Возглавлял первый зам, ну и так далее, и так далее. Решением исполнительного комитета номер двести шестьдесят шесть определен состав, то есть у нас есть комиссия техногенно-экологической обеспечения.
У великі снігопади минулих років цей штаб також мав би працювати. Та на архівних кадрах видно, як комунальники не справляються із заметами. В управлінні з питань надзвичайних ситуацій в резерві мають лише тисячу літрів бензину і стільки ж дизельного палива. Це менш ніж на добу роботи кільком одиницям спецтехніки.
Если мы первые два дня э, техника работает круглые сутки, мы убираем, и все в порядке. Если же нет, э, естественно, техники мало, Вот. Э, Потом получаются у нас такие улицы, когда э, не успели убрать, машины проезжают, делается колея, и потом уже ничем эту колею убрать невозможно. Никаким ни грейдером, ни грейдером, ни сталевой волей, ни- ничем.
Владислав Атрошенко попередив комунальників: чистоту доріг та прибудинкових проїздів контролюватиме особисто.
Я лично, да, будем ездить по городу и смотреть, кто где не справляется. И вот здесь я вас сразу предупреждаю. Вот где будет не убрано, где будут, э, скажем, вот то, о чем мы говорим, там, значит, э, какая-то несвоевременная реакция на любые вещи, вот, вот, ну, поверьте, я просто вынужден вас наказывать. Я вас заранее, ну, честно об этом предупреждаю.
Та підготовка до зими – це не лише дороги. Нині в місті майже не утеплюються підвали та під'їзди, а будівельні бригади, які повинні цим займатися, скорочують.